Малята, подивіться на картинки свійських та диких тварин. І що вони їдять. Кішка п'є молоко, вона живе вдома. Собачка гризе кісточку, вона живе вдома. Коза їсть капусту, теж живе біля людей. Кролик їсть моркву, теж живе біля людей. Корова жує траву, живе біля людей. А білочка гризе горішки, живе в лісі, це дика тваринка. Ведмідь їсть мед. Він живе в лісі. Це теж дика тваринка. А тепер назвіть самі, хто що їсть. Так. Кішка п'є молочко. Так, собачка гризе кісточку. Так, коза їсть капусту. Так, корова жує траву. Вони всі живуть біля людей. Так, кролик їсть смачну морквинку. Так, білочка гризе горішки. Так, ведмідь їсть мед. І вони живуть в лісі. Молодці!